Одна річ в тренуваннях, яка відрізняє професіонала від дилетанта. Я знаю, що багато з вас не відрізняє робочий підхід від розминочного, тому коротко. Наприклад, якщо в твоєму плані написано присідання 3 по 10, це означає 3 важких робочі підходи. Але окрім цих важких підходів мають бути легкі підходи, які допоможуть твоєму мозку та тілу налаштуватись на конкретний рух. Коли ти виконуєш такі легкі підходи, ти добре розігріваєшся та плавно підходиш до робочої ваги, чим ти зменшуєш ризик травмуватись під час важкого підходу. Нехай уявимо, що в мене жим ногами, робочий підхід – це 300 кг 3 рази по 10 повторів. Як я розминаюсь? Пуста платформа на 15 повторів, далі 80 кг на 10 повторів, далі приблизно 180 кг на 8 повторів, 250 кг на 8 повторів і далі вже йдуть робочі. Треба так підібрати вагу в розігрівочних підходах та зробити їх стільки, щоб ти добре розімнувся та плавно підійшов до робочої ваги. Іноді потрібен всього лише один такий розігріваючий підхід, а іноді їх може бути 5 або 6. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.